Отож, називайте слово, синонім до слова випити. Після цього конкурсу відразу, кого буде найбільше варіантів, я дарую пляшечку віскі. Справжню. Кажіть.
Бухнути.
Бухнути! Є таке слово бухнути. Тримайте соточку.
Прибухнути.
Сильно ви втекли далеко по розумовим здібностям. Бухнути, прибухнути. Добре, даю. Тримайте сотку. Йдемо до того чоловіка. Кажіть.
Спожити.
Спожити. Таке культурне українське слово. Скільки вже сьогодні спожили?
Скільки влізе?
Скільки влізе? А ще лізе багато?
Ще лізе.
Ще лізе. <laughs> Лізе і лізе. Ви, може, би не хотіли, але воно йде, ні?
Нагльондатись.
Нагльонгатися. У вас така гарна сценічна мова. Нагльонгатися. Сі. Нагльонгатися. Сі, сі, сі. Тримайте сі, сі, сішку.
Назюзюкати.
Назюзюкатися. Скільки вже зюзнули?
Я не зюзю.
Ти не, зю, <laughs> не зюзюкалися? Ну, хоч трошки зюзнули. Ну, хоч на зюзючиську.
Я за кермом.
А ви за кермом. Ви мені дві соточки є, домовилися. Де ви працюєте?
Перукарні.
Перу... Я думаю, у вас гарна зачіска. В перукарні, супер. Скільки зараз беруть за стрижку грошей? Ну, дівчата, та? Скільки коштує стрижка жіноча? Мені просто цікаво, бо що, чи моє мене не, не дури, просто мені інтересно, скільки коштує жіноча стрижка?
Ну, від двохсот п'ятдесяти і вище.
двісті п'ятдесят гривень, так? Що? А, грам, двісті п'ятдесят грам. Супер, добре. Так, кажіть.
Пригубити.
Пригу, боже, які такі гарні слова. Дітей нема, такі гарні слова знаєте. Кажіть.
Мекнути.
Мекнути, є таке слово, тримай соточку, мекнути.
Піти до сусіда щось помогти.
Піти до сусіда, щось допомогти. Дивися, синонім – це близьке за значенням слова в українській мові. Тут уже цілий реч, тут уже ціла історія виходить, розумієш? Ну добре, нехай буде, да, даю тобі, я не жадний, тримай соточку.
Набухатись.
На, що так тихо? Кажи нормально, так, ну, на всі повні груди, скажи це слово.
Набухати.
Набухатися, правильно, є таке слово, тримай соточку. Але всю літературні слова, які можуть бути в українській мові.
Гольгатись.
Це раз, нагольгатися. Далі. Я думаю, там варіантів має бути багато. Нагольгатися, добре. Кажіть.
Вдудлити.
Вдудлити! Ой, які файне, вдудлити. Скільки вдули?
І хмельнути.
Як-як?
Хмельнути.
Хмельнути і вдудлити. Ви сьогодні що більше, вдули чи хмельнулися?
Ще не тень?
Ні то, ні то, та? Ще чекайте до першого танцю. Я вам даю також дві соточки, даю за це слово. З ким? З чоловіком нализатися.
Ага.
То ваш чоловік?
Та? Та дуже приємно. Кажу, скільки жінка вже мекнула, тяпнула, закинула за комір, набухалася, нажлигалася. Скільки вже? Ви рахуєте її стопки?
Я не...
А ви рахуєте чоловіка?
Ні.
Ні, а тримай за коліно, там вже синяк, щоб, щоб лишнього не сказав, бо є оператор, та? Дивіться, я вам даю за ваш цей сто євро і я вам даю е, кружку бульйону ще даю, подарунок. Зараз вам принесуть бульйон ще, принесуть. Є, йдемо до вас. Кажіть.
Джагнути.
Джакнути. Джакнути, є таке слово. Джакнути, тримайте соточку. Йо, йо, давайте ще декілька варіантів і все. Кажіть.
Влупити.
Влупити. Ти сьогодні нікого не будеш лупити. Бо ти тверезий, ти розумієш, що таке, все може бути. Є, кажи.
Нащикатись.
Нащикатися не було? Ні, не було нащикатися. Далі.
Нащепитися.
Нащепитися. Ну, такі такі варіанти підозрілі, знаєш, що ніби, ніби і добре, і не дуже. Типу, нащ... Це як прививка, виходить, чи що від коронавірусу. Нащепитися, тримай. Маєш якусь бронь? Маєш бронь якусь?
Ні, ні, ні.
Немає нічого, теж нема. Кажіть, хто там було, ще підіймав руки? Кажіть.
Натерлегати.
Натерлигатися. Дві ось всі українську мову добре знають. Причому нема ні в кого телефона в руці, всі прямо з голови знають, що казати.
Накресатись.
Накресатися. З вами не знайомий, як вас звуть?
Вікторія.
Ви від, від молодого, від молодої?
Від молодого.
Від молодого. Молода файна.
Файно.
Що найбільше подобається в молодій? Що найбільше подобається в ній?
Ну все, мейк, зачіска.
Мейкап, зачіска, добре, супер, даю, тримай со. Я думаю, якісь моральні, моральні речі, ти так все проду. Та почекай, в мене є робота. Чекай, то ще... Я, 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 я чую. Якби що, кидай щось в мене, знаєш, щоб так краще я побачив.
Діма, Діма, чуєш, а ти казав їм, що у тебе євро не справжні, бо вони тебе ганяють тут уже.
А, до речі, цими грошима не розраховуватися після весілля зі мною. Це мені, то, то не справжні гроші. Ну, подарунки будуть справжні. Діма, ну вони вже подарунки справжні будуть. Кажіть.
Навернути і друге, можна два? І закапати очі.
Закапати... Ні, ну закапати... Ну, в принципі, хай буде. Добре, закапати очі. Тримай. Все, ще декілька варіантів, кажіть.
Залити сливку.
Все, ти молодець. Залити сливку. Це, це слово починається завжди на весіллі першим. Але ти я сказав фактично останнім. Ви знаєте?
Шмагнути.
Шмагнути, добре, шмагнути, є таке слово. Друзі, все буде, тому що конкурсів багато. Кажіть. Три.
Упитися, перепитися.
Переспати. Ну, в принципі, це логічне завершення всього.
В міру упитися.
Над, упитися і надміру упитися. Оце ж додаткове слово. Я думаю, що воно не раху... Ну, напитися і у міру упитися. Ні. Даю два, добре? Т- най, най буде. За, за п'ятий розмір даю п'ять, добре? Тако, за п'ятий розмір. Ви маєте чотири.
Ще? Так, кажіть.
Нальоргатись.
Нальоргатися. Також, до речі, дуже хороша буква Р. Найоргатися. Є таке. Кажіть.
Залити грудну клітку.
Залити, уже прямо реченнями говорю, залити грудну клітку. Добре, хай буде. Друзі, все, давайте рахуємо гроші. У мене грошей є багато. Просто е, це тільки перший інтерактив, а вони ще будуть. Та. Тому поки буде, е, порахуйте, будь ласка, скільки у вас є грошей зараз. І в кого найбільше зараз грошей за цей конкурс, той отримає пляшечку віскі. чотириста євро, як я обіцяв. Пляшечка віскі! Друзі, ну... Ну, вибачте мені, я не підвів, я сказав пляшечка віскі. Отож вам, думаю, знадобиться або сьогодні, ну сьогодні вряд ли. Ну, завтра рано зайде, та? Зайде.